Це котики, їх було семеро, некоторі ще вдома залишилися. Це військові мені віддали. От двох кішок вони в кучу віддали отак. От. І жодна кішка, вони перемішались, жодна кішка їх не приймала, не та мати, не та. Тому що у військових була ротація, їм треба було уїжджати далеко. І не могли ж вони з собою це все забрати. Там,
Вікторія показує своє тимчасове житло і мешканців будинку – собаку Лапу і 9 котів. Чотирилапих вихованців жінка і її донька привезли разом із собою з Угроїдів на Краснопільщині. Раніше жінка працювала на заводі, останні 3 роки на пенсії, має 5 дітей і 5 онуків. З нею живе 14-річна Вероніка. Виїхати з рідного села змусили постійні атаки з-за державного кордону.
три шахеда прямо одновременно скинули на сусідній дом, це було в январі, ну, холодно було, 9-го, по-моєму, числа января. І три шахеда на той дом, це і бревна полетіли, і бревно мені кришу просто пробило. Ну, пробило така прямо насквозь. І ми зібрались, ми самі поїхали. На другий день просто і син, у мене син у 20 років був на той час вдома, і дочка.
Ви поїхали саме через оце вже останнє?
Да, ми поїхали до сина на роботу.
Так родина тимчасово оселилася на території заводу в місті Житомир. З собою туди забрали 10 котів і 11-річну Лапку. У липні приїхали назад в Угроїди, сподіваючись, що ситуація покращилась, але їх знову зустріли обстріли.
Ось горить. Ось горить. Це тут ми в підвал ховались, рядом зовсім бехнуло. Сьогодні вообще жесть. І тут обстріли почались, в общем, сразу, як ми вернулись. Ми ховалися, обстріли зовсім рядом. І стали приїжджати і казати, що треба, ну, примусово вже з дітьми треба виїжджати. Я розуміла, що треба виїжджати, але я переживала теж за животних. Я дзвонила, мені Аліна, волонтер, дала номер, де евакуація животних. Но нічого в нас не вийшло, так як я не знала, куди їх везти. Приюти повні, а куди нас поселять, де знайти житло? І я розумію, що на зиму, щоб сйомне, я не зможу його оплатити, навіть якщо ВПО оформить. Спочатку нас вивезли в Суми, ми тільки теж, я не могла нікого з котиків взяти, я не знаю, куди ми їдемо. Взяли тільки собачку, яку можна вигуляти, яку можна покормити, а котиків, ну таке кількість. Ти ж їх не покормиш і не попоїш, якщо, ну, це ж нема ні спеціальних клеток, нічого такого.
Втім, без домашніх улюбленців жінка не могла. До того ж, розповідає Вікторія, в Угроїдах постійно опікувалися і безпритульними тваринами.
Ось ця собачка, вона бродяча, це її щенки. І ось ще Щенки.
Живучи в Сумах, що 3 дні їздила годувати підопічних.
Я корма ставила прямо за двором для всіх, бо бродячих осталось дуже багато, люди виїжджали і стали бродячі собаки. Ну, там оця собачка Шнайда була, що бродяча, і щенків навела шестеро. Купляла я їм по дві пачки молока, поки ще волонтери мені не допомагали. Варила кашку, там, кормила. Котиків около 20, це ті, що в хату ходять. І собачок це ж скільки? Ну, десь 7-8.
Тож згодом жінка винайняла машину і повернулася в село, щоб забрати котів. Говорить, взяла тих, кого встигла знайти і зловити.
Ніхто не хотів туди їхати. Там же бойові дії. І цей чоловік согласився. Ми поки приїхали, вже десь далеко стріляють. Я ж не можу його там підвергати опасності. Я які були котики, тих і схватила. Це було 6. І сюди ми приїхали, тут троє від цієї хати котиків ще.
Із жовтня мати й донька нарешті оселилися в селі Синівка Роменського району. Це житло їм надали тимчасово, поки що родина сплачує лише комунальні послуги. Вікторія розповідає, з одноразової допомоги закупили дрова, навели лад у будинку. Крім Лапи і котів, з собою сім'я привезла щурика Фантика. Його знайома подарувала Вероніці, коли побачила фігурку дракона, яку зліпила дівчина. Хендмейд – її хобі. Вдома Вероніка залишила колекцію своїх виробів.
Часті я кріплю на зубочистки, щоб вони двигались. От. Голова теж. Ну, я почти всі так роблю, а роблю я їх з легкого пластиліна.
У Синівці, розповідає дев'ятикласниця, вона нарешті може відвідувати школу.
Более понятно ходить в школу. А онлайн то так, мабуть, більше людям нравиться, що типа, нікуди не ходить рано з утра, а так вийти і все.
Вікторія говорить, хотілося б, щоб виїжджаючі люди не залишали своїх домашніх улюбленців.
Я не вірю, що одного котика чи двох нельзя сразу з собою взяти. Звичайно, що можна його взяти. І навіть в тих містах, куди нас примусово евакуювали в Сумах, там на нижньому етажі пороблені клітки. Ну, можна взяти там временно поселити і собачку, і котика.
Нещодавно Вікторія скопала землю у дворі і посадила на зиму цибулю, моркву і часник. Жінка мріє, що картоплю навесні зможе посадити в Угроїдах, адже хоче повернутися в своє село разом з усіма своїми підопічними.
Страшне сумую. Як би не було, там і отношення хороші, тут ну, дом є дом.
Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.